Привіт, друзі! Поговоримо про прийняття себе і чому прийняття себе направду зупиняє розвиток і є небезпечним міфом. Фраза «прийми себе повністю» – це не психологія, а маркетингове кліше, яке давно стало модною мантрою. Красиво звучить, але абсолютно нереальне для здійснення. Подумайте самі, що буде, якщо ви справді повністю приймете себе? Правильно, ви зупинитесь. Розвиток більше не потрібен, жодних викликів, жодного росту, лише стагнація. І це є пастка, пастка тотального прийняття. Наш мозок влаштований так, що завжди шукає розрив між яким я є і яким я можу стати. Це не вада, це рушійна сила еволюції та психіки. І саме завдяки цьому ми ростемо, змінюємося, вчимося. Тому правда в тому, що повністю себе прийняти неможливо і навіть не треба, бо саме внутрішній супротив, сумнів і навіть незадоволення запускають наш рух уперед. Не купуйте утопій. Приймайте себе настільки, щоб мати змогу і сили жити. Але залишайте простір для росту. Інакше ви перетворитесь на ідеального, але мертвого всередині. Бережіть себе і до нових зустрічей!